Українці не втрачають гумору під час, здавалось, найгірших сценаріїв після ядерних заяв натяків росіян. Соцмережі рясніють мемами. За час повномасштабного вторгнення українці навчилися мало чому дивуватися, тож навіть попри малу ймовірність ядерної небезпеки мають знати, як діяти.
Наприклад, якщо знаходитися на вулиці, то треба зайти в приміщення і буквально, протягом 3 днів не виходити на вулицю.
Сховатися в приміщенні та закривати щілини якимись тканинами.
В сховище їй треба йти, більше нічого, бо противогазів немає вдома.
Слухати, що буде повідомляти влада, чи треба той калій йодид приймати, чи ні. Ну і так. Ну і вдома треба мати запасу якоїсь їжі.
Не дай Бог буде в нашому місті, ну там вже нічого не зробиш. А так, думаю, що все буде добре і особливо хвилюватися не варто.
Правила, як діяти під час ядерної атаки, оприлюднила Рада нацбезпеки і оборони України. Серед них завжди мати на поготові тривожну валізу, заздалегідь запастися водою і їжею в герметичних ємностях. Якщо вибух застав вас на дворі, шукати укриття.
Якщо ми знаходимося ближче від епіцентру, ми не дивимося на спалах, ми лягаємо ногами до місця вибуху, ми максимально закриваємо по можливості голову руками, ми підтягуємо голову до колін і намагаємося покинути місце, знаходячи, якщо знаємо, десь є якесь укриття чи підвальне приміщення, намагаємося покинути цю територію.
Якщо ж ядерний вибух застав у приміщенні, потрібно зачинити всі вікна, двері та вентиляційні отвори, не користуватися водою централізованих водогонів.
Потрібно обов'язково закрити всі вікна, закрити двері, не забутися вимкнути кондиціонер. І якщо ви прийшли з вулиці, тобто одяг необхідно скинути, необхідно його по можливості залишити в цупкий якийсь пакет.
Згідно українського законодавства є 5 режимів радіаційної загрози. При кожному з них алгоритм дій може бути різний, тож потрібно слідкувати за повідомленнями органів влади. Інтернет та телесигнали, можливо, працюватимуть з перебоями, тож не завадить мати при собі звичайний радіоприймач з батарейками.